Так, розкажу, як Сережа використовує нову приспособу. Є такий вібратор. Для того, щоб ложити блоки, ось такі пустотілі, треба намащувати розчин з двох сторін. І щоб не був перерозход е, е, розчину, бо Сережа дуже економить розчин, він каже, що лишній перерозход не потрібний. Да, Сережа, правильно я кажу? Ми придумали таку приспособу. Сережа, а можливо, з, з, з маркерами не хочеш, ні? Попробуй. Ми зробили отаку приспособу. Рівненькі такі дві направляючі для того, щоб положити блок. Потім серединку можна залити е, рідким бетоном. О, зараз Сережа покаже, як він боковушку мастерськи вкладає. Закидаємо розчин. Включаємо тумблера. Ще. Стоп. Ще раз розчин. Вода там розтворта.
Так, давно вже не знімали, кришу ми з Сережею майже закінчуємо, але я про неї нічого не знімав. Тож трошки розкажу. Е, мурлат десять на десять. Ну, зарізували під балки. Балки у нас перекриття двісті на п'ятдесят. двісті на п'ятдесят, ширина між балками п'ятдесят вісім сантиметрів. Так як е, мінвата шістдесят, ну, щоб плотненько воно зайшло. Що ми робимо далі? Е, далі ми б'ємо ось такі планочки. Планочки сорок на п'ятдесят з проміжутком п'ятдесят сантиметрів. Для чого п'ятдесят сантиметрів? Для того, щоб плотно сюди пінопласт зайшов. Ось там ми бачимо, як він вкладений. На піно плотно прикладений пінопласт, прибитий планочками, ну а наверх вже буде мінвата. Мінвата тут два по п'ять, десять сантиметрів. Звісно, для нашої території треба було б трошки більше, сантиметрів двадцять, ну але враховуючи, що це приміщення круглий, круглий рік не буде експлуатуватися, тож так. Винос, як робили, винос. Винос, ось такі планочки ми тут зарізали. З цієї сторони два гвоздя, два гвоздя, ну і вітрова балка. Вітрова балка, на вітрову балку зразу клеїли капельник, чи як правильно цю доску. Ну і далі е, дифузійна плівка і на неї контрубрешітка. Ну, але про це трошки пізніше ми. Пінопласт. Спочатку ми наносимо піну. Ось там видно піна. І приблизно через хвилину, коли піна чуть-чуть схопиться, ще трохи рано, схопиться, ми його туди вкладаємо. А ми будемо клеїти. Вставляємо, під'єднуємо. Ось ці п'ятдесят сантиметрів сюди вона. Опа! Опа! Ага, п'ятдесят сантиметрів. Пінимо ми балки. Потім до них будемо приклеювати пінопласт. Опа. Такс. Опа.
Так, ви, вимазалась моя нова камера, нічого страшного. десять е, сантиметрів мінвата. І під низом пінопласт. Так, ну за вітром. Опа, полетіло. До сусідів зараз полетіло.
Так, є.
Во. Ти поперекидай сюди во його, чуєш? Я йду пінити далі.
Ні, ось сюди.
Пінопласт краще. Е, того, що е, в мінвати є срок годності набагато менше. Тобто мінвата за е, п'ятдесят років її треба міняти. Уявляєш? Так, вчора ми з Сережею не встигли накрити. Нам осталося буквально один рулончик. Ну, то сьогодні ми вирішили високо, темно. Сережа боявся за моє здоров'я, бо я вчора один раз чуть не провалився. То ми сьогодні продовжимо. Сережа набиває контррейки. До речі, контррейки. Е, напишіть, чи треба під контррейку е, клеїти е, спеціальна пленочка. Ось, наприклад, вот. Це контррейка. І ми на неї клеїмо пленку. Вона доволі непогано е, стоїть. Для чого? Ну, поясню. Е, тут може бути конденсат або вода. І коли ми забиваємо гвозді, наприклад, оцей гвоздь, то вода, яка скочується по мембрані, через дирочку може просочитися під пленку, під, е, на дерево, ну, одним словом. Коли тут стоїть оця плівка, то що, Сережа? Правильно, вода туди не зайде. Тож, всі контррейки, які ми забиваємо, ми е, клеїмо на них цю, називається е, е, плівка під контррейку. О, а які тут краєвиди, дивіться. Е, прийшла, е, прийшла пізня вже осінь, вже майже скоро зима. І які гарні краєвиди ми тут бачимо. Е, ще місяця чотири тому Сережа каже, тут немає річки, це болото. Але вчора, коли Сережа е, вийшов на кришу, що Сережа сказав?
Ну, дуже гарний краєвид.
Дуже гарні краєвиди. В одну сторону село видно, школу, сусідній будиночок і річка Конопелька, яка простягається з одного кінця в інший. Краса. Так, ну з Сережею ми нарешті закінчили вже майже обрешотку.
Ти там один край прибив?
Так, піднімаємось наверх. Сьогодні у нас підготовчі роботи до того, щоб крити бляху на кришу. Більшість, хто криє кришу, цю плівку не використовують. Як ти думаєш, Дмитро, є ефект від цієї плівки, коли на лати клеїти плівку?
Звісно, є. Шумоізоляція на дорозі лучше.
На дорозі <laughs> по контррейкам клеїмо шумоізоляційна така е, лента, е, глибиною вона два міліметри, два чи три, три, напевно. От отако в кінці треба пристягувати, бо потім загорнеться.
Їмо.
Загорнеться і буде
Хватило, да?
Да.
дуже погано.
Це до третє буде.
А ти, Назар, як будеш крити кришу, будеш клеїти цю штуку?
Не хватає на три.
Ні.
Два і вісім.
Клеїти не будеш неї?
Це буду, чи ні?
Ні, бо, бо більшість всіх не е, клеять, говорять, що нема потреби.
Ну, я не знаю.
Два і в тебе.
Знаю, чи.
Від тебе в тебе легше здерти буде зараз.
Я поняв. Чи є в неї потреба? Ну, в крайньому випадку навіть бляха із середини не буде тертися в бляху, якщо там чуть-чуть не докручено буде.
Ти підійди до мене до брами, закрий калітку, і до себе е, і побачиш різницю.
Ну, я не знаю, в мене вона не шумить, бо гарно прикручена.
То шумоізоляція. Давай натягуй.
Тебе прикручено файно, але в мене з пленкою це. Так.
Я б ще її більше купив, було б взагалі хорошо.
Зараз будемо йти, а воно буде таке.
Забираємо оці всі віта.
Е, да, все забираємо. Е, ти, ти знімаєш? Е, така порада стосовно криші. Якщо хочете нормально робити кришу, е, з плівкою, з ущільненням е, між слоями, з приклейкою, обов'язково робіть це е, восени, коли гарна погода. Бо осінню, пізно, так само як ми робимо, дуже важко. Пленка не клеїться, ждеш сонечко, щоб просохло. Дуже впливає це все на, негативно на роботу. Так, все. З помощниками, звичайно, робота в два рази скоріше. Вже нам небагато залишилось.
Скоро.
На швидкість дуже впливає. Назар, ти не замочився?
Вже є таке.
Тебе, напевно, з космосу е, російські, американські тіво е, бачить.
Особливо російські.
То якщо потім в Google Maps побачите в Носачевичах е, біля річки велика хата і щось там е, зелененьке таке, то це значить сфотографували.
Інопланетяни.
Але сьогодні погана погода, то, напевно, не буде видно. Е, уклон кри- криші мінімальний, як для промислових, для житлових приміщень такі не роблять, біля шість-сім градусів. Тому ми е, е, складаємо кришу з двох кусків і один е, стик ми з'єднуємо на силікон. Звичайний будівельний силікон, але вже я мав практику розбирати приміщення, е, е, в яких бляха була склеєна на силікон, ну, капітально тримає.
Навіть іду.
Дехто скаже на А П П герметик автомобільний, але то автомобільний герметик це вже як буде як залізо, то занадто велика запас прочності. А силікон, в нього можна розібрати, але тримає так. Можливо, хтось стекло встановлював шиби, і потім його прийшлося міняти, то бачили, з яким це зусиллям треба робити.
Або якщо хочете поміняти, можете записатися по номеру, за номером.
Там хватить бортика просто, щоб вода не просочувалася. І достатньо буде. Борта з силикона.
Навіть якщо він не
Думаєш?
Конечно.
приклеїться, але він там буде.
Просто бортик з силикона і все. Як в піці.
Назар, добре, що в тебе девольт з підсвіткою, бо, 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 бо ти б вже нічого не бачив би, напевно. На, А що в тебе теж?
На! Останній шуруп.
Що?
І здох викидати.
На! Крути останнього шурупа.
Що?
Я тобі маю останнього шурупа крутити на криші.
А, поняв. Дмитро каже, що останнього шурупа я, то я тут ні одного не закорнув.
Ай-яй-яй-яй.
Єс.
Останній шуруп.
Так. Дякую, хлопці, що ви допомогли. Мені дуже...
Ладно, тут досить якийсь стик.
Так, добре, що Дмитро мене відпустив з автосервіса. Я мав можливість тут не кожен день, але часто бути.
Ти я тебе не відпускав.
Де ти не відпустив?
Ти втік. Ти сам втік.
Ти сказав, ми обійдемося без тебе, так?
Ти сам втік і все, і сказав, я не тебе живу.
Назар. Я боюся.
Я спеціально так.
Яке?
А.
Я не сміявся.
Все. Тобі подобається цим пихати?
А що ти зробив з грудками останній раз? Я не можу поняти.
Це не грудки, я піску додав більше.
Ну, але дивися, во. Не розмішане, значить, добре.
Це все можна купа.
Що ж ти мене знімаєш? Вікно не закляпаєш?
Ні, ну закрито.
Побачив в інтернеті, як один чоловік розділяв фасад за допомогою такої смужки. На іншому об'єкті я робив поверх клеїв і малярний скотч, і потім малював в різні кольори. Ну, але дуже погано по баранику потім е, клеїться малярний скотч. На цей раз я зробив трошки інакше. Я на стіну наклеїв малярний скотч після стяжки. Е, і коли я побаранив, то малярний скотч можна знімати. Пізніше, коли фарбувати, буде набагато, набагато легше. Напевно, просто е, цю полоску буду малювати чуть в інший колір. Ну, але тут час покаже. Просто пізніше це зробити буде дуже важко. Ось і виходить така роздільна полоска. Тож, сьогодні десяте грудня і хотілося б підвести трохи підсумки нашої річної роботи. Ну, е, приблизно рік від початку роботи від, біля того будинку, який ми придбали. Рік і місяців, рік і один місяць пройшов з моменту, як ми оформили документи на цю ділянку і на цей аварійний будинок. І хотів би показати, що ми встигли зробити за цей рік. За цей цілий рік. Сьогодні десяте грудня двадцять четвертого року. Тож трошки е, покажу. Ну, найперше, оцей навіс. Навіс е, без підшивання.
Другу частину ще ми бляхою не доложили, бо зверху треба спочатку встановити вікна. Ми пере... приблизно, приблизно шістдесят відсотків стін ми переложили. Переложили, бо частина була аварійних, частина розібрала. От, наприклад, оці стіни залишилися, відкоси ми е, трошки доробили. Ця стіна нова, ця стіна нова, ця стіна була, та залишалась. Ці стіни теж нові. Е, цю частину ми е, замінили цю, оце все старе, що було. І оце все ми домуровували спочатку. Ми мурували в кирпіч, все, що нове, все, що старе, залишалося. Будинок був побудований у півтора цегли. Так, півтора цегли. Он, ну, на цій стіні видно. Так що будинок цегляний. Ми його утеплили, утеплили десяткою пінопластом. Десяткою пінопластом. Ось тут з боку з торця видно. Стягнули і покрили бараником. Ось видно, покрито. Тут залишились полоски, щоб трошки розділити фасад. Укріпили весь фундамент, так як фундамент був аварійний по кругу. Трошки всередині укріпили в деяких місцях. Вже укріпили. Один армопояс над першим поверхом. І другий армопояс, піднімуся наверх. Другий армопояс над другим поверхом. Ось видно армопояс. Робилося все доволі економно. От другий армопояс. Економно того перемичка і слугує одночасно армопоясом. Ну і ще частково армопояс, так як у нас односкатна криша з невеликим уклоном, то е, ця частина піднята, ось тут видно один армопояс. І раз, два, три, чотири, чотири е, ряда блоків і ще один армопояс зверху. Що в нас тут вийшло на другому поверсі? Ну, горище. Горище з широкими вікнами. Е, прольот тут біля більше шести метрів, тож ми зробили таку балочку біленьку. Білий колір вона пофарбована. Ось тут я показую.
Е, ще має бути посередині одна опора, і на неї, щоб менший прогін був, лежать балки. Е, по поводу утеплення я вже показував, така, ну, моя технологія. Вже на іншій будівлі її застосовую. Під балками е, планки сорок на п'ятдесят і приклеєний пінопласт. Зверху утеплення. Ну, утеплення можна було б двісті міліметрів, але так як тут не планується бути жиле приміщення на другому поверсі, то тільки десять сантиметрів. Тут бачимо віконний проєм і вигляд на навіс. Друга половина навіса іще не накрита. Е, що ще можна сказати? Е, ну і тут ще одне приміщення, так само тут вікно в підлогу планується бути з цієї сторони. Ну, і інше приміщення. Е, як я говорив, е, рівно рік ми тут працювали. Працювали переважно двох. Я і мій помічник е, Сережа. Інколи були підсобники, але то так день, два, три, максимум на тиждень, щоб викопати яму, розкидати щебінь. За цей час ми також біля хати, можливо, показували, положили дренаж, щоб воду відвести на глибині біля трьох метрів, відвести воду від будинку. Зробили ми, положили пленку на шириною два метри кругом, ось тут під щебнем кругом пленка, щоб відвести воду від будинку чим подалі. Ну і такий от вигляд має цей будиночок зі сторони. Це відео я хочу вже завершувати на цьому етапі. Далі будемо встановлювати вікна, щось всередині робити. Ось так він виглядає. Односкатна криша. Ще ліса до кінця я не розібрав. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі, постараюся прочитати і дати відповідь на всі. Тож, підсумкове відео нашої річної роботи. Двох чоловік на цьому об'єкті. Ось так він виглядає з цієї сторони. Тут ще бляха лежить, яку не доложив. Ну, приблизно такий вигляд має він з цієї сторони. Навіс і сам будинок.